Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми, друзі, в Toilet Tower Defense для того, щоб мені прийшла така в голову просто неймовірно крутецька ідея, да? Я хочу в цій серії попробувати протестувати старих юнітів і подивитися, чи ймовірно зараз пройти Endless Mode взагалі цими персонажами. Тому давайте насамперед зараз собі удаляємо усіх юнітів і давайте думати, вспоминати, які у нас були юніти в самому-самому початку. Якщо я не помиляюсь, я залетів в Toilet Tower Defense ще в зимній івент, тобто цілий рік назад. Значить, у нас тоді був по-любому Годлік, але, ну, тоді в мене Годліка не було, і це було, ну, щось таке неймовірно дуже круте і дуже рідкісне. Тому давайте візьмемо, напевно, собі або Сіністера, або Презент Менчика, да? Ось отакого. Ось отакого Презент Титанчика. Але мені здається, Сіністер буде, ну, трішечки ліпше. Потім ми беремо собі, звісно ж, Санту ТВ Менчика. Якщо я не помиляюсь, тоді ще був Коруптер, але, ну, я не знаю, чи є його взагалі якийсь толк брати. Так, що в нас далі? Далі, далі, далі. У нас є фармер, нам потрібен початковий юніт. Так, хто в нас раніше був початковий класний юніт? Якщо я не помиляюся, ельф. Ельф був непоганий на першій стадії вообще. Так що давай-ка ми його візьмемо собі. Потім ми можемо взяти собі Фрост Діджейчика або взяти турку. В турки 9000 урону і 32 радіуса, в цього у нас 50 ренджі і 4000 урону. Но турка, ну, чуть-чуть покруче получається, да, у нас? Трішечки ліпший юніт. Ну, давай думати, давай думати, Дензо. Тут радіус класний. Давайте, мабуть, ми все-таки візьмемо собі діджея. Ми собі візьмемо діджея і, напевно, repair дрончик. От я точно помню, що тоді був repair дрон. Отака камера, а потім пізніше уже у нас додали звичайну камеру, яка може вже літати. Так, значить, юнітів я собі виставив, тепер нам потрібно оприділитися, куди ти все-таки, Дензо, зможеш піти щас, щоб, ну, попробувати все-таки пройти це все діло. Так, ну, можемо піти в Toilet HQ. Ой, підписники залетіли, кстати. <laughs> Як ви думаєте, цікаво, підписники замітять, що я обрав собі всіх старих юнітів? Цікаво. <laughs> Давайте реально, може, підемо разом з ними. Цікаво подивитися на їхню реакцію. Запускайте, запускайте, підписники. Так, ну і значить, загрузилися ми з вами в каточку. А я не поняв, а чому в мене шостий слот появився? Чи він може у нас потім може пропасти? Щось непонятно. Непонятно, вже ж 5 юнітів тобі влазить з цього. Кстати, а ви замітили, що я обрав собі усіх юнітів, які нам випадали ще рік назад в зимній івент? <laughs> Так, ладно, значить, ставимо собі фармера. Ставимо собі фармера. Давай-ка десь, щоб не попутати їх. Я десь буду їх ставити, можливо, десь із цієї такої сторони. Пацанчики поставили грінлазера. Я теж оце планував взяти грінлазера, але я не особо сильно пам'ятав, як давно він просто вийшов. Я знаю, що він давно вийшов, але наскільки давно? Так, пацани питають, чи автоскіп? Да, братуха, full автоскіп.
Так, значить, в мене є 200 баксів. Давай-ка ще одного Санту ми поставимо собі. І давайте сразу наперед думати, де би я хотів би собі встановити діджея. Я думаю, що діджей би прям дуже круто би встав би отута. Прям нереально чітко він би тут став би. Ми би зараз би його проапали, і він би прям дуже-дуже велику купу урону би просто вкидував. Ну, поки наші чуваки дефають, значить, ми маємо шанси, щоб просто зараз викачати своїх фармерів. Так, це виходить, ми втрьох залетіли, і два чувачка наші ще у нас не загрузилися, або потім вони дозайдуть. Значить, качаємо тебе, братуха, качаємо другого Санту. Ну, і потихеньку, помаленьку треба було би щас би собі встановити діджейчика. Діджейчика поки не зайняли місця пацани. Хоча диви, Грінлазер другого рівня прям спокійненько, спокійненько дефає цих всіх туалетів. Так що давай-ка, Дензо, ти поки що не будеш тратитися. Я би, можливо, би, знаєте, що би ще би зробив би? Я би, може би, поставив би Санто. Ой, Санто, кажу, ельфа. Я би реально би поставив би собі тут ельфіка, щоб він би потихеньку, помаленьку тако трішечки накидував, допомагав. І нам треба зараз дочекатися автоскіпа хвилі, бо юніти проходять. Юніти реально проходять, так що ставимо собі діджея, ставимо собі цього діджейчика, і, напевно, Дензо, поки вони добіжуть, поки вони дойдуть, я зможу, в принципі, дочекатися ще одного скіпа хвилі і потім його вже вкачати. В принципі, прокачка в нього не прям така сильно й дорога, 500 баксів, да, на перший рівень. Так, в нас поставили Астроган камерамена. Значить, викачуємо собі. Ой-ой-ой. А на що я його викачав тоді? <laughs> Реально, а на що я зараз собі тільки що викачав? Так, ладно. Значить, викачуємо тебе, братанчик, і, напевно, нам би прокачати було би непогано ельфа. Даже, напевно, сразу на третій рівень, щоб він уже туди доставав. Якщо я не помиляюсь, на четвертому рівні у нього вже появляється піколь, і він уже починає з піколя накидувати, так що давай-ка, Дензо, ми його вкачаємо. А, ні, він просто починає швидше бити. Блін, я вже позабував все. <laughs> Я вже реально просто все позабував. Так, далі. У нас є 1600 баксів. За 1600 баксів ми викачуємо Сант, і потім нам би, напевно, було би прокачати непогано Фрост Діджей. Бо радіус у нього поки що сюди тако не достає, і треба було би його щось підкачати, щоб він хоча б доставав хоч трішечки. Хоч трішечки, щоб він доставав. Так, що у нас по грошах? Штука 900. Викачуємо тебе, братанчик. Кстати, ми могли би навіть ще раз би його вкачати, але, ну, трошечки зараз грошей нас не вистачає, тому давай, напевно, ми просто вкачаємо собі Санто. Напевно, Санто вкачаємо собі і по-хорошому, нам би поставити ще десь би тут спереді, наприклад, Сіністера. Було би прям реально сносно. Так, 2500 у нас є, значить, що ти, Дензо, можеш зробити? Ну, давай-ка поставимо тут Сіністера, отако спереді. Потім у нас є штуцер. За штуцер ми викачуємо Санту. Ну і, напевно, нам би треба було би за 300 баксів десь поставити отут того таку repair дрон, або з цієї сторони repair дрончик можна було би впихнути. Ну ладно, поки що не будемо з вами спішити, бо грошей у нас не так і багато, як би нам би хотілося. Так, нам би цього чувачка вкачати, ельфа, за півтори штуцера. Хоча я можу цього за півтора вкачати. Давай цього вкачаємо за 1500, діджейчика. І давай, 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 Дензо. Напевно, за 300 баксів ми поставимо ось тут того собі repair дрончика. Потім у нас є два штуцера. Так, чувак поставив Годліка. Чувак поставив Годліка. Давай прокачаємо ельфа собі. І на цьому у нас поки що більше грошей не вистачає. Да, і ми могли, кстати, шостий слот собі поставити.
<laughs> Блін, щось я протупив. Реально, щось я дуже сильно протупив. Так, викачуємо Сант, дивимося, дивимося, дивимося. Що тут у нас? Ну, вроді як дефаєм з горем пополам. Тільки, мабуть, я би ще би поставив би тут того. А, тільки один можна. Серйозно? Один дрон? Раніше можна було два ставити. Напевно, щось трішечки зараз у нас помінялося. Так, викачуємо собі Сіністера разочок. Потім, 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 ельф коштує у нас 2000 прокачка. Ну, я би, напевно, би даже би його вкачав, але знову ж, в нього появиться лише cooldown менший і чуть більшечка рейнджа, да? Ой, не знаю, напевно, лучше Санту прокачати. Санту прокачати і ельфа, все. Вкачали ми своїх кінтів, вкачали, вкачали, вкачали. Значить. Цього чувачка ми трішечки сповільнюємо. Потом, потом, потом. Я би, може би, даже собі поставив би тут ще одного такого кента, цього діджейчика. Але чи є від цього толк, я особо не впевнений просто. Так, у нас є 4 штуцера. За 4 штуцера, напевно, давай-ка ми вкачаємо собі Сіністера, бо щось вони прям починають дуже далеко проходити. Так, і що би я ще би зробив би, це, можливо, би поставив би ще одного Сіністера. Правда, я поки що не придумав, куди саме його би впихнути нам. Можна, в принципі, десь із цієї сторони. А давайте repair дрончик вкачаємо. Точніше, камеру. Да, правильно. Камера repair дрон. Нам треба тебе, значить, трішки було вкачати. І зараз нам потрібно викачувати своїх подарунчиків. Подарунчики, подарунчики, подарунчики. Бемс, за 3 штуцера прокачуємо. Щось пацани взагалі забули за подарунки. От реально. Їм треба зараз викачувати подарунчики. Мені здається, що оцими всіма юнітами можемо проходити. О, чувак продав грінлазера? Серйозно? А навіщо він це зробив? А на що він це зробив? Щось я трішечки зараз не розумію його дій. Навіщо він це зробив? Ладно. Значить, давай-ка, Дензо, ми поставимо приблизно десь ось тут того ще одного Сіністера. І, напевно, давай-ка його вкачаємо. Давай-ка його тако трішечки вкачаємо, щоб він допомагав дефати. Так. Наш Сіністер заснув, і це халепа, халепа, халепа. Мені здається, треба, блін, наставити своїх Сіністерів під repair дрон. Поки я його не викачав, давай все-таки ми його продамо. Давай ми його продамо, вкачаємо Санту, потім десь отут того прям біля них. Якщо він тут у нас, звісно, влізе. А він не особо хоче влазити. <laughs> Оце халепа, це реально халепа. О, чувак демона поставив ззаді. Крутяк, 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 крутяк. А він тут не стає. Він реально тут не хоче вставати. Так, ну давай якомога ближче ми його просто поставимо. Десь отута. І в нас є 11 тисяч. Давай вкачаємо Санто. Так, стоп. Вкачаємо Санту, сказав. Нас по ідеї, зараз бабки капнуть, і ми з вами вкачаємо ще одного Санто. Та й в принципі, можна буде вже потихеньку, помаленьку викачуватися. Бемс, все, подарунчики у нас викачані. Тепер, Дензо, давай-ка інвестувати усі гроші просто в наших сіністерів. Кстати, треба було б діджея такого зараз. Бемс на максимум. Сюди! Просто до побачення. <laughs> Непогано, непогано. Так, ну і звісно, треба не забувати про наш repair дрончик. Так, у нас є 6 тисяч. За 6 тисяч, ну давай цього вкачаємо за 4. І, напевно, я би собі даже би, можливо, би поставив би ще одного ельфа. І також би його тако вкачав. В ельфа, в принципі, нормальний ДПС, 6 тисяч. Бо у цього діджея тільки 4 тисячі, а в ельфа 6 тисяч. О, таймстоп.
Крутяк. Ну, і давай викачаємо, значить, собі ще одного Сіністера. Уже на четвертий рівень прокачки. І давай в тебе є один штуцер. За штуцер, в принципі, ти поки що нічого не можеш вкачати. Так, у нас є 7 штуцерів. За 7 штуцерів ми викачуємо, значить, собі ельфа на максимум. Ну, і давай-ка, давай-ка, давай-ка. Я би, знаєте, що би ще зробив би? От по приколу би поставив би тут собі ще одного діджея. От серйозно, можна було би пихнути, але в нього ДПС знову ж маленький. Треба було, значить, нам брати з собою просто турку. О, турка била би по радіусу усіх би. Так, є у нас 12 тисяч, давай-ка оцього Сіністера ще разочок вкачаємо. В принципі, в мене в планах зараз викачати одного Сіністера на максимум і потім плавно-плавно переходити до іншого. Так. Нам треба зараз качати Repair Drone за 800 баксів. Так, асасіни у нас вже виходять по 160 тисяч. А це, ну, не хухри-мухри, це багато, реально дуже багато. Так, давай-ка ще за 3000 ми його викачаємо сразу на максимум. Кстати, в нього непоганий радіус. Реально в нього нормальний радіус. Я думав, що в нього буде в цього Repair дрончика поменше. Так, ну і значить, 12 штуцерів у нас на базі. Значить, викачуємо тебе, братан. І давай-ка, давай-ка, давай-ка. Ми зараз поставимо собі би ще одного Сіністера. Тільки уже десь тако трішечки, трішечки дальше. Хоча стоп, Repair Drone у нас достає дуже далеко. Ми можемо просто-просто собі зараз поставити його ось тут того, аби він ще вліз. О, все, чітко поставився. І отако теж його підкачати легесенько. Так, 30-та хвиля, кстати, ми вже майже більшу половину пройшли. Так, викачуємо ще разочок цього Сіністера. І виходить, у мене один Сіністер п'ятого і два четвертого рівня. Ну, в принципі, поки що нормально. Поки що мені все подобається. Ельфи у нас стоять, можна навіть було би ще одного ельфа поставити, але не хочу тратити бабки. Поки що не хочу тратити собі лишні гроші. Так, 13 тисяч у нас є, значить, давай-ка Дензо підзбираємо 14, докачаємо цього Сіністера на шостий, а потім і на сьомий рівень, на максимальний, щоб у нього вже появилася коса. Так, викачуємо тебе. Тепер треба нам 18 штуцерів. Ой, оце буде нелегко. Оце реально буде нелегко. Так, що в нас з туалетами? Туалети по скільки хп? По 137 тисяч бачу. Бачу по 600 тисяч, майже 700 тисяч, да, туалети. Так, значить, викачуємо цього Сіністера на максимум. У нас є 7 штуцерів. Ну, за 7 штуцерів ми далеко не підемо. Так що давай-ка, може, Дензо, ти поставиш собі ще одного ельфа, бо в нього радіус прям реально кайфовий. Радіус кайфовий, значить, тут у нас стоїть Кент. Можна було би ще одного діджейчика поставити. Давайте реально поставимо. Десь отако із цієї тако сторони, десь приблизно ось тут. І сразу його на максимум вкачаємо. Отако, отако. Оце вже цікаво. В принципі, ось дивіться, туалети тільки виходять, і вони вже теж у нас, получається, получають урон. Урон від нашого діджея. Так, у нас є 10 тисяч. Ну, нам треба 12. Нам треба 12 тисяч для того, щоб викачати щас собі Сіністера. Бемс, на п'ятий рівень прокачуємо. Так, вийшов Кент, в нього 470 тисяч хп. А, ні, в нього 4 мільйона хп, стоп. В нього 4 мільйона 700 тисяч хп. Йо-майо. Це цікаво подивитися, скільки буде в боса хп. В боса, напевно, буде мільйонів 6, а можливо, навіть і 12, бо нас троє. Так, 19 тисяч у нас, значить, уже є на руках. Давай-ка цього Сіністера підкачаємо. Ну і напевно, що наш repair дрон каже? Ну, в принципі, він поки що не сідає, у нього 70% заряду. Ну, це поки що хорошо. Хорошо, хорошо.
Так, тут в мене ще один Сіністер, на жаль, не влізе. Тут у нас теж нічого не влазить. Ладно, тоді на нього по барабану. Викачуємо собі ще разочок Сіністера. Ну і в принципі тепер збираємо 18 тисяч на нього. Так, ну, з горем пополам, в принципі, поки що, ну, тримаємося. 40-ва хвиля. 40-ва хвиля, і Сіністери у мене навіть ще не довикачені. <laughs> Так, 12 тисяч. За 12 тисяч, що я можу? Поки що нічого не можу. Ні, ну може, в принципі, оцього вкачати. Але я насамперед хочу докачати ось оцього Сіністера. Нам треба тільки штуцер. Та й в принципі в нього буде плюс 7 тисяч урону. Так, давай ще соточку, ще 100 баксів. Бемс, все. Появилася нашого Сіністера коса. Тепер, тепер, тепер. Що я хочу зробити ще собі? Я би поставив би ще одного ельфа, викачав би його. Мені цікаво, я можу багато ельфів поставити? Та, я можу прям реально велику купу ельфів поставити. <laughs> Прикол. Оце прикол, да? Бемс, викачуємо цього ельфа. Значить, збираємо щас 14 штуцерів на нашого Сіністера. Знаєте, зараз у нас таке саме таке основне завдання — це просто-просто щас довикачатися і слідкувати за repair дроном, бо дивіться, repair дрона реально не хватає. Я би поставив би ще одну, але на жаль, зараз можна встановлювати лише один repair дрончик. Так, хорошо. Нам треба 18 тисяч, у нас є уже 12. Ой, ще трішки треба підзбирати. Так, 20 тисяч у нас уже є. Значить, викачуємо тебе, братуха, на максимум. Ну, напевно, давай-ка ми поставимо собі ще одного Сіністера. Десь я би даже би його поставив тут тако ззаду. Підкачав би таку легесеньку. Ну, на всякий пожарний. Хай буде. Хай на всяк випадок він у нас стоїть та й, в принципі, охороняє. Так, ззаді нас тут на деф поставили, бачу, двох демонів, кстати, да? Ну, вони прям жорстко будуть сейвити нас. Прям дуже жорстко сейвити базу. Поставили ще у нас підписники трьох годліків. Ну і я, кстати, я встановив 15 юнітів. Я реально встановив 15 юнітів. Давайте продамо цього ельфа. Продамо ельфа, і я би хотів би по приколу би поставити ще би із тієї сторони отакого діджея. Тако на максимум бемс, викачуємо кента. <laughs> Оце жорстко. Просто дивіться, який у нас перекресний огонь. З тієї сторони один діджей, з другої і з третьої. Ну тобто ми з вами, виходить, достаємо до любого кінця мапи. Так, у нас є 20 тисяч. За 20 тисяч я вкачую собі Сіністера, і в мене гроші закінчилися. Круто, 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 круто. 49-та хвиля. А, ну в принципі, по ідеї, за 50-ту хвилю я получаю гроші, продаю своїх сант, та й в принципі, вроді як, мені повинно вистачити грошей зараз, щоб довикачити Сіністера. Так, продаємо. Тепер продаємо наших фармерів, фармерів, фармерів продаємо. Так, стоп. У нас є 24 тисячі, да. Викачуємо Сіністера на максимум. Ну, і давайте поставимо, що би ще би таке цікаво поставити. Давайте поставимо ще одного Сіністера. Давайте поставимо ще одного Сіністера десь тако із цієї сторони. І легесенько, легесенько його підкачаємо. Так, вийшов у нас бос. В боса 9,6 мільйони хп. Оце цікаво. Оце реально цікаво. Ну, в принципі, по ідеї, ми повинні з ним з легкістю справитися, бо тут годліки стоять, сіністери стоять, чувак таймстоп прожав. Але тут спереді вийшли морозилки, в яких по 7 мільйонів хп. І вона тут не одна, тут їх дві. Потім ось цей чувак, в якого у нас виходить 7 мільйонів, да, майже 9 мільйонів, 4 мільйончика. Ну, в принципі, вроді як повинні пройти. Та ні, ми по-любому проходимо, бо в нас же ще на підсейві стоїть два демона, так що вони в будь-якому випадку би задефали даже би в соло. В соло би оцих туалетів. Так, залишається у нас один бос. Давай-ка, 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 Дензо, поставимо, щоби поставити таке цікаве. Давай Сіністера. Давай Сіністера і вкачаємо його разочок. Все.
Ха-ха, easy. Ми пройшли, друзі, з вами своїми старими юнітами просто Endless Mode. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайк, ну і звісно, не забувайте про підписку на канал. Також ви можете в коментарях написати мені, якими ви хочете, щоб я наступними юнітами просто зіграв наступну каточку. Бо ціль у мене, як ви знаєте, 100 тисяч коїнів для того, щоб вибити, попробувати собі все-таки нового-нового годліка. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!